Дорогі браті і сестри, усіх вас вітаю з прийдешнім святом Христового Воскресіння. Сьогодні ми святкову службу проводили у нашому храмі, в храмі Різдва Святої Богородиці Одеської області, Роздільнянського району, село Новоукраїнка. Служба наша розпочалася, як завжди, з вечора. Ми не змінюємо порядок богослужінь, служимо вночі, так як і завжди ми служили. Хто хотів, той прийшов. Скоро вже буде п'ята година, закінчиться комендантська година, і будемо вже освячувати людям паски і всю їжу, яку вони принесли сюди до церкви. І, користуючись нагодою, хочу всіх українців привітати із цим великим святом, світлим Христовим Воскресіння. Хочу подякувати нашим воїнам, які стоять на сторожі нашої, нашого миру, які, не шкодуючи свого життя, захищають нашу батьківщину, нашу землю, щоб ми могли вільно тут жити, щоб ми могли також і в сьогоднішній день святкувати Світле Христове Воскресіння у тишині, у мирі і в любові. Також усім, <clears throat> усім людям, які живуть в Україні, які живуть поза межами України, хочу також всіх хочу привітати із цим великим святом і сказати такі слова. Христос воскрес, зійшов з небес, приніс усім надію, цвіте усе і пахне все, і люди всі радіють. Душі у кожного весна, на серці мир і ласка, нехай смачна і запашна доповнить свято Пасха. Христос воскрес!
Як ви збираєтесь проводити свято Пасхи сьогодні?
Йдемо з церкви, свячена Пасха, поснідаємо з дітями, приїхали діти, приїхали онуки на свята.
Збираєтесь всією сім'єю?
Всією, всією сім'єю, да, збираємося.
Що святите?
Святимо Пасху, масло, сир, яєчка, м'ясо, ковбасу, хрін.
Скільки орієнтовно вийшов кошик? Дорогий в цьому році? Дорожчий чи ні?
Дорогий, да. Цей, цей рік кошик дорогий.
Як правильно прізвище ваше, щоб ми протитрували?
Юровська Емілія Дмитрівна.
Дякую.
Вона гарно виглядає.
Розкажіть, будь ласка, як ви як плануєте
Ну так, да, вона ж вчителька в нас.
Ну, да, вона і говорить красиво туди.
святкувати сьогоднішній день? Збираєтесь з сім'єю?
Я щороку приїжджаю до мами, для мене це дуже важливо, і це світле свято, де збирається вся родина. У мене, на жаль, родина вже зараз не повна, але, але там, де мама, там, там свято, там родина, там затишок. Я всіх вітаю з цим світлим святом Великодня. Бажаю, щоб завжди збиралися за столом всі рідні і близькі, щоб отримували від цього задоволення, Божого благословення і смачної Пасхи.
А що освячуєте в цьому році в своєму кошику? Що освячуєте?
У мене мама завжди випікає пасочки з сестричкою. Я користуюсь тим, що вони роблять, тому в корзинці пасочки, ковбаска, запечене сало з м'яском і обов'язково крашенки. Це основа.
І як, як вас звати, прізвище?
Я Антоніна Молодецька. Цього року я взяла кілька гілочок барвінку, бо вичитала, що колись традиційно освячували барвінок і його зберігали весь рік, клали за іконки. Я думаю, що я цього року теж це зроблю.
Дуже дякую вам.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ой, не світіть в очі. Не попало? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Проспали, так? Буває.